Всім геймерам здорова! Всім тим, хто ночами задротив у такі легендарні ігри, як Мадагаскар, Кунг-Фу Панда, Сімпсони і ще тону інших ігор, зроблених по мультфільмам. Часом ці ігри були справжніми шедеврами, а іноді повним багованим лайном. Але сьогодні у відео я зібрав для вас топові ігри, створені за мотивами мультфільмів, які дарували нам незабутні емоції, ламали клавіатури, але все одно залишилися в серці назавжди. Боже, контент по іграм, оце я даю жару.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Хто б міг подумати, що четверо звірят з нью-йоркського зоопарку стануть світовим феноменом. Але Мадагаскар не просто вистрілив, він вибухнув і розлетівся на франшизу. Три повноцінних фільми, купа спін-оффів, різдвяний випуск і навіть музична вистава. Коротше, свій мультяшний Марвел, але тільки з бегемотом замість Халка. І от у 2005-му бам! Виходить гра Мадагаскар. І це не просто якась там гра по фільму, яку зробили на тяп-ляп. Це було справжнє занурення в божевільний світ левів, зебр і дуже підозрілих пінгвінів.
Roger that. Okay, boys, let's move out. Hut. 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 Hut.
Гру зробила Toys for Bob, потім вони ще Spyro оживили, а видавцем стала Activision, тоді ще з душою. Вийшла на всьому, що тримало диск або картридж: ПК, PlayStation 2, Xbox, GameCube, навіть Game Boy Advance. За сюжетом майже повний повтор фільму: втеча з зоопарку, корабель, острів, лемури і шок від дикої природи. Але фішка гри в геймплеї. Тут ти грав за кожного героя окремо. Алекс — комбо батя, Марті — паркурист, Глорія — бегемот бульдозер, Мелман — літаючий параноїк. Ну і куди без шпіоніро пінгвіно.
Los pingüinos me la van a mascar.
Графіка мультяшна бімба, але тільки на той час. Сьогодні вона, звісно, один ходячий піксель. Хоча тоді це був візуальний кайф. Озвучка з тією самою енергією, що й мульт. Голосно, весело, місцями крінжово, але лампово. Хоч критики й кривились, мовляв, типова гра по мотивам мульта, але геймерам було байдуже. Для багатьох це була перша гра в житті, перше збереження, перше «да, я пройшов». Без депресії, без 40-хвилинних катсцен, просто драйв, фановий геймплей і тропічна ностальгія.
Як мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інше.
Після такої дикої поїздки з Левом, Бегемотом і компанією, здається, вже нічого не здивує. Але потім з неба прилітає.
I need all the wins. Yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call it quits. Yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets.
Так, ви все правильно зрозуміли, це GTA, тільки про бджіл. От уявіть собі світ, де бджоли носять кросівки, їздять на машині з меду і судяться з людством. Так, це Бі Муві, один із найнесподіваніших мультфільмів 2000-х, настільки дивний, що став культовим. А далі, як і годиться, в ті роки прилітає Bee Movie Game, гра, яка дивує ще більше. Видали її знову ж таки Activision. Це ті самі люди, які створили це.
І разом з цим вони випустили ось це. Мені в голові не вкладається. Якщо ти думав, що гра буде просто, літаєш і збираєш собі пилок, ха, солодко мрієш. Тут ти Баррі Бенсон, де потрібно вивчати відкритий світ вулика, проходити купу міні-ігор, польоти, автівки, діалоги, від яких хочеться зафейспалмити.
Hey, bro, watch your jet. Watch your jet, bro. Watch your jet!
Графіка, ну, на свій час норм, мультяшна, соковита, з блискучими шоломами і солодкими текстурами меду. Ні, серйозно, аж меду захотілось. Ні? Сюжет частково повторює фільм, але все одно додає купу своїх елементів. Тут тобі і шпигунські завдання, і кар'єра бджоли, і повітряні перестрілки. Це не просто гра, це симулятор бджолиного безумства. Критики, як завжди, не зрозуміли геніальності і поставили середнячок. Але для геймерів того часу ця гра була чимось особливим. Вона була максимально дивною і цим крутою. Особисто я більше часу награв саме у Бі Муві, а не в оці ваші GTA San Andreas. І це, звісно, не тому, що GTA на той час у мене не тягнуло. Хоча це навіть сумно якось. Замість цього я грав ось це. У 2008 році разом із виходом мультфільму на екрани з'явилася ігра Кунг-Фу Панда. І хоч на той момент це звучало як «ну окей, ще одна гра по мульту», цього разу стало інакше, бо проєкт вийшов несподівано якісним. Гра майже повністю повторює сюжет фільму. Простий панда По, який мріє стати майстром кунг-фу, випадково стає обраним і змушений протистояти Тайлунгу, лютому сніжному леопарду, що втік з в'язниці. Але розробники з Luxoflux не обмежилися лише копіюванням мульта. У грі є додаткові рівні, власні сценки та навіть нові вороги, яких не було в фільмі. Що найбільше мені зайшло, так це можливість пограти за інших персонажів. Тигриця, мавпа, журавель. У кожного свій стиль бою, анімації і навіть окремі міні-ігри. Геймплей — це екшн-платформер із елементами файтингу. Відкриваєш нові комбо і покращуєш здібності героя. Особливо цікаво, що бойова система не виглядає надто спрощеною. Вона дивує динамікою і плавністю боїв. Плюс багато жартів, діалогів і впізнаваних сцен. Гра вийшла на всіх актуальних тоді платформах: від PlayStation 2 і Xbox 360 до ПК і навіть Nintendo DS.
Seize opportunity during a fight when an enemy is stunned.
Хоча саме версії для консолей і ПК вважаються еталонними. До речі, англомовну озвучку робили ті ж самі актори, що й у фільмі, включно з Джеком Блеком, тож атмосфера збережена повністю.
Chicken jockey!
І як не згадати про те, що у грі був ще один бос, неофіційний, але не менш потужний. Його звали колекціонування статуеток. О боже мій, скільки моїх нервів було тут вкладено, ви навіть не уявляєте. На кожному рівні були заховані маленькі фігурки. І якщо ви та сама людинка, яка не можете спокійно пройти повз блимаючу іконку, вітаю у моєму клубі довбанутих перфекціоністів. Особисто я витратив на це більше часу, ніж на підготовку до ЗНО, чесно. Якщо тут є люди, які змогли зібрати всі статуетки, то будь ласка, покажіться в коментарях, я вам хоч руку потисну, адже у мене цього зробити так і не вийшло.
Ай, песня, стоїть, шатається свинота. Телефон утопив чи продав, пропив?
100%.
Ця гра висмоктала з мене всі сили на той період. Asterix і Obelix XXL виглядала як звичайна весела пригода. Ой, римляни, ой, шоломчики, ой, мультяшна графіка. А потім бах, загадки на таймер, платформи зі слизьким керуванням і натовпи римлян, які лізуть з усіх боків, ніби в них немає обмежень на спавн. Спочатку кайф, перемикаєшся між Астеріксом і Обеліксом, усе весело і динамічно. Але десь ближче до середини гра скидає маску мультика і починає бити по нервах гірше, ніж Dark Souls. Взагалі, буквально щойно дізнався, що гру перевидали на PlayStation у вигляді ремастера, точніше, ромастера. І от думаю, а може дати їй все ще один шанс. І зізнаюсь чесно, я так і не дійшов до фіналу. Наприкінці там стільки римлян, що вони, здається, клонуються швидше, ніж мої нерви встигають відновлюватися. В якийсь момент дитяча психіка просто подивилася на мене і сказала bye-bye. Добре, що зараз у мене такого немає, адже тепер у мене є Mindly. Вкотре вам нагадую, що це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Тут можна знайти море спеціалістів, і найголовніше, вони всі професійні, які допоможуть розібратися з вашими думками ще до того, як ситуація вийде з-під контролю. Обов'язково переходьте за посиланням у описі, проходьте цікавий, але дуже корисний тест і обирайте психолога за відеовізиткою та описом. А за промокодом ЧУВАК отримайте аж 10% знижки на першу консультацію. Тому, будь ласка, бережіть своє ментальне здоров'я. Для початку я повинен ввести вас у курс діла, адже створення цієї гри я вважаю одним із найдивніших на світі. От дивіться, існує три різних версії цієї гри, над якими працювали три різних студії. По-перше, оригінальна версія для PlayStation 2, зроблена студією Luxaflux. Це більше кооперативна гра, де ти переключаєшся між Шреком, Віслюком, котом і компанією. По-друге, версія для ПК від Beenox. Вона намагалась бути схожою на консольну, але трохи спростила геймплей, і вийшло, ну, скажімо так собі. І по-третє, це Шрек від студії No Wonder, теж на ПК. І ось вже ця гра справжній сюрприз, бо вона взагалі не схожа на інші.
We're going on an adventure. We're going on an...
Саме про неї я і буду розповідати, про цей цілий ходячий мем. На момент виходу гра отримала дуже стримані рецензії від преси, IGN, GameSpy і навіть українські журнали на кшталт «Домашній ПК». Але парадокс у тому, що ця гра для дітей залишила масивний відбиток у пам'яті цілого покоління геймерів. Не тільки в Україні, на YouTube сьогодні повно ностальгічних оглядів. І хоч у 2004 році вона виглядала доволі просто, сьогодні її розбирають як культовий артефакт. Люди аналізують арт-дизайн, діалоги, анімацію, і дійсно гра має купу атмосферних моментів. Місії не повторюються, персонажі мають унікальні здібності.
Рівні, не банальні, а музика, ну, це окрема любов. А ще вона була доступна і йшла навіть на динозаврах. Чи збереглась гра у культурній пам'яті? Ще й як. Її досі обговорюють на Reddit, згадують у мемах, а деякі фанати навіть створили ремастери на Unreal Engine, що правда не сильно допомогло. Але найголовніше, вплив цієї гри не в геймплейних механіках чи високих балах, а в емоціях. Це була гра, яка давала можливість зануритись у світ Шрека без напрягу. Просто ти, болотце, трохи віслюка і гора завдань, які не завжди трясця зрозумілі, але завжди веселі. It Take Two? Ні. Split Fiction? No, no, no. Заберіть це від мене. Черепахи ніндзя 2003 року? Yes! Ось це трушний кооператив на двох. Це більше, ніж гра. Це ціла спільна відеотерапія. Сідаєш з другом і вперед бити футівців, вмирати по тисячу разів через галіму камеру і посилати свого друга на всі сторони. І так, ця гра не про проходження, вона про процес. Про той момент, коли після шостої спроби ви таки добиваєте того нещасного Шредера. І обидва встаєте з крісел як переможці турніру з Mortal Kombat. Бо тут у багнутій анімації було більше радості, ніж у багатьох сучасних AAA проєктах. Хоча, на моє диво, графоній дуже добре зберігся. Це якраз той рідкісний випадок, коли гра виглядає не як адаптація, а як повноцінне продовження анімаційного серіалу. Моделі черепашок передані з ювелірною точністю. Ті ж самі кольори, ті ж самі бандани, ті ж самі форми облич та пресу. Кожна черепашка мала свій стиль. Лео — класика з мечами, Раф злий і сильний, Майк веселий і хаотичний, Доні довбить з відстані і ще й розумний. А як же круто було разом робити спільні атаки. Коли дві черепахи розносять все, що рухається, а ти кричиш «Комбо! Давай трясця комбо!» Ех, коротше, потужна гра, від якої пахне дитинством, навіть якщо зараз її запустити, все ще гріє душу. А ось і вона, Сімпсони Hit and Run. Гра, яка буквально довела, що якщо дати Гомеру машину і відкрите місто, то це буде веселіше, ніж будь-яка гра з відкритим світом. Вийшла вона в далекому 2003 році, і з того часу заслужено вважається найкращою грою за Сімпсонами. Так, були і інші, і файтинги, і платформери, і навіть гра на мобілках у стилі Sims про Сімпсонів. Ідея була до біса проста – зробити GTA, але в стилі Сімпсонів. Тобто ти маєш велике місто, вільне пересування, купу побічок, транспорт і здатність збивати пішоходів, які потім чемно встають і йдуть далі, бо це сімейна гра. Але зробити пародію на GTA – це одне, а от зробити її настільки якісною – це вже геніальність. За розробку відповідала студія Radical Entertainment, які в майбутньому випустять Прототипа.
Як з цього вони дійшли до цього? У грі 7 рівнів, кожен з яких дозволяє грати за іншого персонажа: Гомер, Барт, Ліза та навіть Апу. Кожен рівень — це окремий шматок Спрінгфілда з унікальним дизайном, діалогами та місіями. Сюжет, ну, він тут є, і на подив неабиякий. Починається все з дивних подій у місті: якісь гігантські оси-дрони, підозрілі чорні фургони та ще й позашляховики з камерами. Власне, це змова прибульців Канга і Кодоса, які вирішили зняти реаліті-шоу, підкинувши людям басколу, яка робить їх нібито агресивними й дурними. Тобто стандартний день у Спрінгфілді. Але весь кайф Hit and Run не тільки в геймплеї, а у фан-сервісі. Це буквально любовний лист до серіалу, купа відсилок, локацій, які ми бачили роками на ТБ, десятки цитат, музика, стилізація, все ідеально. До написання діалогів залучили сценаристів серіалу, актори озвучки ті ж самі, гумор той самий, знущально сатиричний, але теплий. Геймплей — це чисте зло. Ганяєш містом, виконуєш завдання, збираєш монети, відкриваєш нові машини й костюми. Що відрізняє цю гру поміж інших, так це те, що гра на релізі вже отримала позитивні відгуки і стала культовою. Зараз її згадують з любов'ю, мріють про ремейк і вже навіть є фанатський. А огляди на YouTube збирають мільйони переглядів. Це говорить про головне: Hit and Run стала частиною геймерського ДНК покоління 2000-х. І якщо чесно, це той випадок, коли хочеться не просто пограти ще раз, а жити в цій грі. Бо коли відкривається музичка, Гомер сідає в рожеву машину, а поліція починає переслідувати тебе за наїзд на поштову скриньку, ти розумієш, от воно, справжнє щастя. <coughs> Кінець. Отож, друзі, я знаю, що це недалеко всі топові ігри по мультах, адже їх дійсно багато. Наприклад, ми не розбирали гру Вольт, Льодовиковий період або ж той самий Рататуй. І це лише декілька з тих, яких я пам'ятаю. Тому по секрету кажу вам, якщо ви хочете продовження у вигляді другої частини, то дайте знати в коментарях. І якщо це відео змусило тебе хоч раз сказати: "О, так я все грав", тицяй свого потужного лайка, підписочку і дзвіночок, щоб не пропустити наступні відоси, які виходять ну дуже часто. А на цьому все. Цьомаю!